Вітаю вас на своєму каналі Hobby Hata. Мене звуть Вікторія, і це відео про мої розпочаті процеси у грудні та декілька фінішів. І хочу розпочати я з цього наборчику від Dimensions. Я його придбала на Чорній п'ятниці і вже на початку грудня почала відшивати. Мені дуже сподобався цей сюжет, він такий затишний, казковий, дитячий. Якось, не знаю, поринула я у спогадах у своє дитинство, коли ми були малі, очікували, коли настане Новий рік, Різдво, випаде сніжок, коли ми очікували подаруночки під ялинку. І наразі ось так виглядає цей процес. Небагато відшила. Грудень був насичений роботою, проєктами, тому поки що на такій стадії. Я придбала до нього перенабір, тому, в принципі, швиденько доволі таки просувається, коли сідаєш і починаєш відшивати. Ось такий у мене був перший старт у грудні. Потім я побачила, був випуск у Насті Солошенко нових дизайнерів, і у одній дівчинці я побачила дизайн потяга. Ось я вставляю, як він виглядає. І я його розпочала відшивати буквально один день і відклала. Якось не задалося, розпочала інші процеси, але він дуже швидко відшивається, схема є у Fantastitch, тому процес, в принципі, швидко йде, але треба просто час до нього, для цього процесу приділяти, але він мені дуже подобається, хочу задумка оформити у подушку потім. Назва дизайнеру я отут відмічу на екрані. Дуже, дуже талановита дизайнерка молода, тому зверніть увагу на її схемки, які вона наразі випустила. І це був другий старт. Третім стартом був від мережки. Я купила в магазині мережки адвент-календар. І в одній з комірці був отакий наборчик, святковий віночок. І я його трошки, можна сказати, надкусила. Ось так от він виглядає наразі. Оце, до речі, магнітик теж був ексклюзивним у адвенті, дуже він гарний такий. І якраз тематичний до цього віночку. Також у цьому наборі у складі були отакі п'яльця прозорі і, ну, канва, відповідно.
І ось так от наразі виглядає цей процес. Ниточки тут DMC, зараз я покажу. Звичайні бавовняні, також тут є етуаль, ось вони два, кофейний та такий бежевий. І три металіка: золотий, зелений та такий райдужний, веселковий. Ну і звичайні хебешні такі. Також у цьому наборчику є, тільки не бачу де, треба пошукати. Оце, як він називається, дзвіночок. І отакий викладна ниточка така червона святкова. Це був третій старт. Четвертим стартом була схемка з іншого адвент-боксу від компанії Kingdom. Там була ось така схемка Янгола. Я її стартувала, в принципі, непогано просунула, але потім відклала. Ось так наразі виглядає цей процес. Дуже вона мені подобається, така гарнюня. Тут пухнастик у неї на спідничці, етуалька у крильцях. Ну, у планах мені і в моїх планах її завершити у січні. Це у нас був четвертий старт. В принципі, вони всі невеличкі, так що парочку фіналів, фінішів із цих стартів у січні я планую зробити. П'ятим стартом був наборчик, теж від компанії Kingdom був цей наборчик ексклюзивний в цьому, як він називається, в адвенті. Ось так виглядає прев'ю, я вставлю. І ось такі просування у мене є. Це ведмедик повністю з пухнастика. Ось я трошки вичесала його, щоб подивитися, як він буде виглядати. Дуже мені подобається результат. Гарнюська. Це ексклюзивний наборчик, який йшов у адвенті. Він не буде випущений у продаж. І я планую після завершення відшиву, сподіваюся, я у січні його завершу, оформити його у пінкіп і повісити на ялиночку свою. Це був п'ятий старт. І шостий старт був Це перший відшив, але на правах співвласниці компанії Kingdom я його можу вам показати. Це буде перший набір з серії китайських звірів гороскопу. Їх буде 12. І перший це конячка, бо рік коня. І ось на такій стадії зараз вона є. Прев'ю я поки що не буду вам показувати, буду вам, скажімо так, секретик невеличкий, але процесом я, звичайно, буду ділитися у своїх відео. Це буде наборчик з кулею пінопластовою. Зараз покажу, секунду. Ось така буде куля у наборчику, і він потім буде оформлений у кульку. Позаду буде гарний оксамит. Ви перші, які побачите його, зараз я покажу вам. Ось такий червоний оксамит з фірмовим друком золотим. Коротше, куля буде дорога, багата. Ось так вона буде виглядати, задник у неї. Ну, а попереду ж будуть звірі. Задники будуть усі однакові на цій серії. Ну, а спереду будуть йти звірі на кожен рік один. На кожен рік свій. Ну і в наборчику буде йти, зараз я вам покажу, ось така гарна золотий кант. Одну секунду. Відкриваю вам секретики набору, бо плануємо його випустити вже у січні. Ось такий буде кантик золотий. І отут унизу буде отака китичка ще золота. Так що невеличкий вам сьогодні зробила спойлер на майбутній набір від Kingdom. І це був шостий старт у грудні. І наступна частина буде присвячена фінішам грудня. І перший фініш, який я зробила, це був такий собі довгобуд, бо я розпочала ще вишивати його влітку 2024-го по схемці Наталії Корняга. Назву аккаунту цього дизайнера я залишу. І це ось такий одноріжок. Я спеціально замовляла заготовочки під ці схемки, там їх декілька в цій серії. І він лежав у мене не дошитий, буквально там кілька хрестиків треба було дошити і бек зробити. Лілу, не лізь. Лілу. Несподівано влізли в кадр.
Добрий вечір. Я зробила ось такий підвісик з бісера в кольорах цього одноріжка. Ну, можна сказати, майже символ року. Вже прикрашає мою ялинку. Тому це був такий фінал довгобуду у грудні, фініш. Другим фінішем був янгол по схемці від Яни, дизайнера з CrossUart. Теж я тут залишу назву її сторінці в інстаграмі. І ось так виглядає цей янгол. Це було СП рік тому в спільноті CrossUart. Там було багато пряничків новорічних, і один з перших це був цей янгол, він мені дуже сподобався, я його розпочала вишивати, потім відклала. І буквально, Лілу, не лізь. Там залишалося зробити бек йому, там додати бісера, оцей бек я вставила цей металік. І він мені за один вечір я завершила і одноріжка, і цього янгола. Тому це було мої два фініша у грудні. Ця маленька дубця оце сіла тут і завершую оцією дубцею це відео. Лілу. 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 От шкода мала. Лілу. Виходь з кадру, будь ласочка. Давай попрощаємося з глядачами. Давай. Скажемо пока-пока. Подякуємо за перегляд, за поставлені вподобайки. Да, Лілу? Ой, шкода мала. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дивитесь відео про мою творчість. Лілу. Попереду у мене у планах дуже багато ще цікавих відео і влогів. Сподіваюсь, вам буде цікаво дивитися. Лілу. Лілу. Пока. Скажи пока-пока. <laughs> Моє голубоглазе чудо. Ну все. Дякую, що додивились до кінця. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока.